Упродовж тижня Росія випустила по Україні майже 140 ракет різних типів, понад 900 керованих авіаційних бомб та більш ніж 600 ударних дронів, підсумував президент України Володимир Зеленський. Під час сьогоднішньої комбінованої атаки пілоти F-16 збили близько 10 повітряних цілей. Триває ліквідація наслідків атаки на нашу інфраструктуру у Рівненській, Львівській, Дніпропетровській, Волинській та Одеській областях. Нагадаю, що загалом цієї ночі Україну атакували 120 ракет та 90 безпілотників. До повітряного нападу Росія залучала стратегічні бомбардувальники, винищувачі, кораблі носії крилатих ракет, а також підняла в небо 10 мігів. Сили ППО збили 102 ракети, це одна гіперзвукова корабельна ракета «Циркон», 7 кинджалів, 89 крилатих ракет, 5 керованих авіаракет. Також було знищено 42 БПЛА, які окупанти запускали з Курська, Орла, Приморсько-Ахтарська. 41 дрон був локаційно втрачений, ще два полетіли в бік Росії та тимчасово окупованої території. Протиповітряна оборона працювала майже в усіх регіонах України. Одну з крилатих ракет знищила з ПЗРК «Ігла» солдат Наталія Грабарчук. Це був її перший бойовий пуск і влучання. Наталя пройшла курси підготовки у навчальному центрі тривалістю 5 місяців, а до того в цивільному житті була вихователькою у дитсадку. Нині вона служить у зенітному ракетному підрозділі Галицько-Волинської радіотехнічної бригади повітряного командування «Захід». Після успішної бойової роботи військова дала волю емоціям.
Молодець. Попала, Наташа попала! Попала! Попала!